Так, сьогодні у нас колеса від січкарні на церкву. Отакі вони. Якраз робота для довбача. Дивіться, яке воно колесо, десь під метр. І ми довбаємо. На строгачу би це прийшлося хімічити добре, щоб таке зробити. Отак воно. Пилялка пиляє. Великий агрегат. Так, друге коло. Тут виставити то ще той квест, таку хіромантію. Бо її і розмітити важко, і виставити відповідно. Лінійки працюють. Так, готові шпонпазики. Так воно під шпоночку. І тут. Отак воно зроблено. Воно тут було на болт. І болт постійно то розмахує, розбиває це місце. Зараз ще тут два шпонпази зроблю. І ще тут треба шпоночку надовбати так само. Так, ще один шківочок.
Так, і шківочку надзьобав. Надзьобав під шпоночку на 6. Так воно заходить плотнячком. Саме то. Так, і такі роботи бувають. І січкарні треба людям поремонтувати. Напевно, переходять на електрику. Тільки щось то вже запізно. Вже 21 століття, а воно ще руками крутилося. Недобре так працювати руками. Так, то вже у нас має бути розмір, по ідеї. Ну, ні, такий розмір. Все. Так, все готово. Шпоночки поставив сюди, сюди, сюди. Хай корови їдять травичку. А теперішнє покоління не знає, як на цьому працювати. Колись ми валили за день цілу купицю оцим кукурудза, сіно в переміжку, мішали. Ото було двіжухи. Особливо, як це вручну робити. У мене в одного діда була електрична, а в другого ручна. От, я не любив їхати там, де була ручна. <laughs> Ну, треба було руками це маслати. Ну, якось так.